Всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. І ще один класний комерційний автомобіль у нас з'являється на продажу. Це Volkswagen Crafter, свіженький автомобіль, який щойно приїхав з Німеччини до нас на продаж абсолютно в ідеальному стані. Є в наявності зараз два Крафтера, один дві тисячі дев'ятнадцятого року, один дві тисячі двадцятого року. Зараз більше про Крафтер дві тисячі двадцятого року. До речі, вся інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Переходьте, описання буде, посилання, тобто буде в описі під даним відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з детальними фото та цінами. Отже, зараз коротенько по даному авто. Дволітровий дизель, ель чотири база, майже самий максимальний по довжині Крафтер. Е, даний автомобіль на сто тридцять кіловат, тобто сто сімдесят сім коней, той на сто сорок коней. дві тисячі двадцятий рік, чистий дві тисячі двадцятий рік, шестиступка механіка. Автомобіль без перебільшень в ідеальному стані, має триста дві тисячі рідного оригінального пробігу. Зараз заглянемо в вантажний відсік. Тут взагалі все без зауважень. Дверки, все просто супер. Автомобіль використовувався по трасі, не перевозив ніякі громіздкі вантажі. Все абсолютно збереглося в майже новому стані. Ось так. Бачимо тут всі пластикові деталі. Все просто супер. Далі по салону. По салону весь пластик. Все абсолютно не відповідає на пробіг триста тисяч кілометрів. Тут все просто в ідеалі. Зараз присядемо, подивимося, що там є по салону. Автомобіль повністю в рідному окрасі, абсолютно без зауважень. Весь рівненький. Приїжджайте, перевіряйте, пробіги оригінальні, ніяких кручених пробігів. Я розумію, багато хто буде казати, що там уже п'ятсот, шістсот тисяч, все може бути, але у нас тільки чесні автомобілі. Мультикермо. Ну, як на триста тисяч, то воно взагалі збереглося в ідеальному стані. Далі в нас горить знак оклику, потрібно додати AdBlue. Що у нас є камера заднього огляду, дуже зручно для авто такої довжини. Автомобіль майже сім метрів довжиною, тому камера це, певно, що найнеобхідніше. Є підігрів сидінь, до речі, є кондиціонер, є система старт-стоп, шестиступка механіка. По салону абсолютно без зауважень. Все просто-просто в суперовому стані. Дуже класний та достойний автомобіль. Зараз відкриємо Моторний відсік. Передні, задні парктроніки також присутні в даного авто. Працює без зауважень, все абсолютно в дуже-дуже доброму стані. Такий крафтер, будь ласка, якщо когось цікавить, звертайтесь. Реально дуже класний автомобіль, в керуванні дуже приємний, сто тридцять кіловат. Відчутно, що це потужніший двигун, аніж всі інші двохлітрові. Ну, якось так. Ну і користуючись нагодою, давайте одразу ще раз відкрию, покажу наш крафтер на е, крафтер дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут також по салону без зауважень, нема тільки що підігріва сидінь, але є парктроніки по кругу і пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль також повністю без перебільшень в дуже-дуже доброму стані, на п'ять з плюсом, як для дві тисячі дев'ятнадцятого року. Бачимо, тут ще є такі полички для різних дрібниць. Також пластик в ідеалі, по кузову також абсолютно без зауважень. Тому, якщо цікавить, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, номер телефону ви бачите на екрані. Також в описі під даним відео буде посилання на наш сайт AutoCars крапка ю а. Там будуть прописані ціни, будуть детальні фото, будуть також ВІН-коди. До речі, ВІН-код, якщо хтось захоче перевірити пробіг, вибачаюсь, не тут. Зараз одразу покажу ВІН-код, зафіксуйте його і, будь ласка, перевіряйте. Зараз є багато сучасних методів, все можна знайти. Ще раз повторюсь, на сайті буде актуальна ціна. Завжди перевіряйте ціну на сайті. На сьогоднішній день я можу сказати, що він коштує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів, це за дві тисячі двадцятий рік. сто тридцять кіловат, дволітровий дизель. І сто сорок кінських сил дволітровий дизель дев'ятнадцятого року двадцять чотири дев'ятсот. Це дуже хороші ціни на такі авто на сьогоднішній день. Тому не зволікайте, телефонуйте, номер телефону бачите на екрані, переходьте на наш сайт і слідкуйте за нами, будуть іще крафтери, будуть коротші. Слідкуйте за нами, незабаром буде більше автомобілів. І також Легкові авто, кого цікавлять, є досить широкий вибір. Всі авто є на нашому сайті, переходьте, ознайомлюйтесь. А я дякую всім, хто підписався, хто додивився дане відео до кінця. Ще почуємось, слідкуйте за нами. Далі буде більше автомобілів з Європи, більше чесних автомобілів з Європи.